Пересів з автівки на велосипед. Віталій Кличко учора приїхав на роботу на двоколісному. Фотографіями поїздки столичний очільник одразу поділився на своїй сторінці у Фейсбук і написав.
По-перше, зручно та швидко в київських пробках. По-друге, корисно для здоров'я, бо активно пересуваєшся. З мінусів: не всі автомобілісти поводяться коректно на дорозі по відношенню до велосипедистів. Доводиться оперативно проводити роз'яснювальну роботу.
Світлини, а згодом і відео Кличка на велосипеді в мережі почали миттєво обговорювати. Знайшлось чимало тих, хто підтримав таку ініціативу. Тетяна Полівода, наприклад, написала.
Сподіваюся, такий чудовий приклад потягне за собою збільшення кількості велосипедистів та створення безпечних і зручних велодоріжок. А за Києвом і інші міста України підтягнуться.
Максим Бас додав.
Ну это действительно круто. Респект. И дороги делайте, и дорожки, и будет киевлянам счастье.
Та чимало користувачів назвали поїздку Кличка на велосипеді звичайним піаром. Більше того, почали навіть його звинувачувати в порушенні правил дорожнього руху. Мовляв, велосипедистам заборонено їздити по тротуарах, а зебру можна переходити лише пішки. Дісталось меру і за сам велосипед. Він виявився надзвичайно дорогим. Придбати такий в Україні можна щонайменше за чотири тисячі доларів. До речі, одразу ж з'явились і фотожаби. Найпопулярніша звучить так. Сегодня Кличко своим примером показал, как можно ездить без шлема, нарушать правила П Д Д и как выглядит велосипед за несколько тысяч евро.